Щоб зняти це відео, я вдягнула спідницю. Як вам? Схожа я на школярку? Всім привіт, молодь! Це макіяж Back to school. У нас з вами закінчується літо, а це означає лише одне, що ми всі колись повернемося до навчання, до роботи, до рутини, до осені, до зими, до холоду, до дощів. Коротше, повертаємося в нашу нелітню реальність. Я підготувала невеличку косметичку, в якій реально не дуже багато засобів, які, на мою думку, будуть класно підходити для макіяжу на роботу, на навчання, не обов'язково в школу, просто back to school, знаєте, звучить молодіжно. Стараюся, як ви можете помітити, бути молодіжною. Також зібрала деякі ваші питання з Instagram, тож сьогодні ще й поговоримо про те, як я фарбувалася в школу, як я фарбувалася в універ, взагалі про мою думку щодо макіяжу, такі місця, як школа, універ, робота, і взагалі просто поговоримо. Прибираю волосся з обличчя заколочками така. Сюи. Так більше не роблять, да? А як роблять? Я вже не знаю. Стан моєї шкіри зараз ідеально підходить під тематику макіяж на навчання для підлітків, тому що коли я була підлітком, в мене всюди були висипання, і я б не сказати, що їх сильно перекривала, до речі. Отже, починаємо ми з праймеру. Праймери можуть бути будь-якими, це може бути навіть просто зволожуючий крем. Наприклад, я зараз часто користуюся ось цим зволожуючим кремом від, що воно таке? Torriden. Я брала його на Козібелла. Він, до речі, нічим не пахне, в нього така легка гелева текстура. Я вам, знаєте, що скажу? Я скажу вам правду. Коли я ходила до школи та до університету, в якості праймера я використовувала крем для рук. Ось цих рук.
Oh my God.
Це, е, я не знаю, чого я так мажу обличчя агресивно, у мене такий настрій, певно. Це чиста правда, я, типу, таким чином економила, і я не скажу, що я сильно погано себе почувала з цим кремом в якості праймеру, тому що я взагалі не відчувала різниці між нормальним кремом, там, Нівеа, Гарніє, що я там тоді могла собі дозволити, і цим кремом для рук. Типу, вони мені однаково зволожували обличчя, на мій погляд. Це вже потім, років в двадцять два двадцять три, я почала користуватися праймерами, які просто спеціально для того, щоб бути нанесеними перед макіяжем, але, чесно кажучи, якоїсь нереальної різниці я не відчуваю й досі. Що кремом, що праймером. Отже, почнемо з першого питання, в якому класі був мій найперший макіяж. Я пам'ятаю, що я була в четвертому класі, і мені дуже сподобався хлопчик, як... Мені дуже сподобався хлопець, хлопчик. Йому було скільки? Скільки людям в четвертому класі? десять? дев'ять? Коротше, ми були, були дуже малі, і я приперлася до школи з червоною помадою. Ось якщо ми можемо рахувати це як мій найперший макіяж, то так. Мене ще тоді висміяла вчителька на весь клас. Cringe. В різні часи я використовувала різну базу як тон. В школі я користувалася виключно консилером через те, що в мене не було грошей на тональну основу.
お金がないよ。
Я просто наносила консилер на все обличчя. Цей консилер від Ламель мені подобається. Я пам'ятаю, що я користувалася консилером від Essence тоді. Потім, коли я пішла до універу, я почала користуватися бі бі-кремом. Не цим. У мене був бі бі-крем Garnier. Як зараз пам'ятаю, така довга в нього була туба. І я ним користувалася рочки так два точно. Не сказати, що я була в захваті від нього, проте він був бюджетним і мені його надовго вистачало. Я гадаю, що ми сьогодні зробимо техніку з консилером. Буду наносити його не дуже багато, суто на ті місця, котрі я хочу трошки висвітлити, навіть не перекрити. Зі скількох років можна фарбуватися? Є така штука, як можна, а є така штука, як доречно. І я вважаю, що можна, звісно, фарбуватися з якого хочеш віку. Типу, косметика зараз така нетоксична і в цілому вона безпечна для використання навіть для дітей. Інша справа, косметика на зовсім малих дівчатах виглядає, на мій погляд, дивно. І в цілому я знаю, що зараз модно фарбуватися там і в десять років, і дванадцять. Я особисто почала прям фарбуватися рочків так в п'ятнадцять-шістнадцять. І то в мене не були такі макіяжі, знаєте, де я якось професі... професійно використовувала тональні, там тіні. В мене була пудра на все обличчя, там трошки якоїсь помади. Ну, типу, я не те, щоб сильно фарбувалася. От мене запитали, чи часто я взагалі фарбувалася в універ, бо тут пишуть, що звикла фарбуватися на навчання, на свята. Якщо ви не фарбуєтеся взагалі, це нормально. Якщо ви фарбуєтеся, це ок. Якщо ви не фарбуєтеся, це теж ок. Я вам хочу донести думку, що фарбуватися – це опціонально. Це не щоб зробити вас гарнішою або змінити вас. А макіяж повинен приносити вам задоволення. Якщо вам впадло фарбуватися, якщо вам це не подобається, не треба цього робити. З вами все окей. Я просто нагадую, що ми всі прекрасні з макіяжем чи без. І знову ж, в такому тендітному віці, коли вам там п'ятнадцять-шістнадцять років або навіть менше, ви, ну от повірте мені, ви прекрасні, що з якимось макіяжним продуктом, що без, це взагалі просто чисто історія для настрою, чесно кажучи. І це мода, це маркетинг, нам продають ідеї макіяжу. Тобто, якщо ви не хочете цим займатися, нічого такого в цьому нема. Ви гарні завжди. Якщо ви вирішили сьогодні нанести щось на себе, якщо ви вирішили вийти без макіяжу, завжди прекрасні, повірте мені. Я фарбувалася через те, що мені подобалися пакування. От я як зараз пам'ятаю, що взагалі, чесно кажучи, коли я наносила на себе макіяж, я собі подобалася менше, ніж коли я не наносила макіяж. Я, по-перше, не вміла фарбуватися, по-друге, мені не вдавалося підкреслити свою красу природню, мені вдавалося її тільки ніби зіпсувати. Це, до речі, до питання, який прийом робила в макіяжі, про який зараз жалкуєш. Я дуже яскраво фарбувала брови, дуже. І якщо в мене є фотки, я їх прикріплю. У мене дуже, на жаль, мало фоток зі шкільних часів, бо, по-перше, ми тоді не так багато фоткалися, по-друге, в мене не було тоді такого телефону з камерою.
Потім я змінювала пристрої, я втрачала ще ті фотки небагаточисленні, які в мене вже були. Проте, якщо я щось знайду, я покажу в більш такому дорослому віці. Мені здається, я собі псувала трошки зовнішність тим, як, які яскраві брови собі і чіткі промальовувала. І взагалі я дуже багато часу витратила на те, щоб зрозуміти, що взагалі мені в макіяжі треба робити, а чого не треба. Бо коли ти тільки починаєш, здається, що все треба на себе робити. Контурінг, вії, губи, все, що, все, що є на ринку, все треба спробувати. І це правильно, напевно. Але зараз я розумію, що багато зайвого. Наприклад, мені не потрібен якийсь суперактивний контурінг, бо на мені він виглядає дивно. Також мені не подобаються на собі якісь дуже активні накладні вії, яскраві брови. Це все такі штуки, які ти з віком, з практикою розумієш краще. До речі, про брови сьогодні я їх не чіпаю. Якщо ви помітили, я зробила собі сьогодні довготривалу укладку, як це правильно називається? Ламінування брів. Вирішила зробити це перед відпусткою, і мені подобається, як вони зараз складені. Я не хочу навіть їх підмальовувати, тому мені здається, що чіпати їх ми сьогодні не будемо. Тим більше в школі я їх взагалі не фарбувала. Я взагалі ігнорувала існування своїх брів. Про темні брови, про які я казала там хвилину тому, це я фарбувала їх в універі, в останніх класах школи, там в одинадцятому. До цього мені здавалося, що їх нема на моєму обличчі. Я їх навіть не розчісувала, хоча в мене доволі довге волосся і воно опускається дивно. Тому ми сьогодні робимо трушний шкільний макіяж мій. Мені здається, в косметичці шкільнят, школярів повинен бути бальзам для губ. От мені здається, бальзам для губ – це найбезпечніший варіант косметики, який ви можете мати, тому що, ну, мені здається, бальзами були у всіх моїх подружок, ті, хто фарбувалися, ті, хто не фарбувалися, просто щоб зволожити губи. У мене ось такий гарненький, бачите, з дизайном, якимись там квіточками. Я його нанесу просто, щоб трошки зволожити губи. Він з відтінком, бачите, він такий рожевий. Мені подобається. А ще він трошки з ментолом. Що я ще тут підготувала? Пам'ятаю, що там було питання про акценти в макіяжі, на чому я робила акцент. Якщо ви маєте на увазі губи чи очі, ні, все фігня. Я робила акцент на пудрі. В мене пудра шматками з обличчя відвалювалася, я на себе тонну вбивала. А знаєте чому? Бо я хотіла бути схожою на Едварда Каллена, на вампіра, блідою, неживою, матовою. Едвард, я все ще чекаю на тебе. Але зараз, на мою думку, доречніше за все, найлогічніший продукт для мене в макіяжі без макіяжу, це типу лапки, це рум'яна. Я дуже люблю рум'яна, бачите, я багато тут підготувала. В мене були, я пам'ятаю, що якісь такі рум'яна від Essence. Я пам'ятаю, що вони були не дуже стійкі на мені, тобто я їх наносила на себе, коли вже ходила до універу, і вони дуже швидко просто з'їдалися шкірою. Зараз я більше люблю кремові продукти. Ну, ось ці від Unicorn у відтінку Orgasm.
Your bitch. Вони мої найулюбленіші. Також мені сподобалися ось ці від Girlwood в другому відтінку, ось такі персиково-рожеві. А також сподобалися ось ці в нуль четвертому максимально бейбі рожеві. Я гадаю, що заради експерименту ми нанесемо сьогодні їх. Розкажу поки, як вчителі реагували на мій макіяж. Я гадаю, що я зроблю одну щічку рожевою, а другу персиковою. Тому поїхали. Вчителі, звісно, були не в захваті від того, що я виглядала як вампір. В школі, коли я була в десятому-одинадцятому класі, не те, щоб сильно звертали увагу на те, як я нафарбована, а в універі всім взагалі було пофіг. Єдиний раз, коли на мене налаялися через те, як я виглядаю, це був четвертий клас і ота червона помада. Але я гадаю, що там реально пред'ява була по факту, тому що ну в четвертому класі з червоною помадою припертися. Мені більше цікаво, як мене бабуся з дому випустила з червоною помадою. Типу, я взагалі не пам'ятаю, щоб бабуся мені хоч раз сказала щось про косметику. Я, до речі, так, росла з бабусею за дідусем, тому я кажу про них. Єдине, що дідусь мені іноді щось казав про помаду, але, типу, це було таке: ой, намазалася, змий. <laughs> Все. Дуже пігментовані рум'яна, з цього боку вони набагато легше розташувалися, а ці рожеві дуже-дуже пігментовані. Я їх трошки розташую так зверху на око. Стараюся розташувати краще. Якщо зовсім складно щось тушувати, можна додати зверху крапельку консилеру, і тоді воно краще розташується. Зараз покажу вам. Тиць. Перемішуємо і бачите, одразу все ніби трошки підрозчиняється. Те саме можна робити з пудрою, якщо ви не можете розташувати якийсь пудровий пігмент. Зараз мені ще подобається додавати рум'яна на носик, але це опціонально. Мені здається, рум'яна виглядають дуже натурально, при цьому вони дуже освіжають погляд, колір обличчя, тому це дуже доречний продукт. Якщо б я залишила один продукт в косметичці школяра, себе як школяра, себе в університеті або в школі, то це, певно, були б точно рум'яна. Повертаємося до пудри. Як можна робити цей макіяж без пудри? Тут знову ж залежно від того, який у вас тип шкіри. Наприклад, якщо у вас суха шкіра, навряд чи вам потрібна пудра для обличчя. Навпаки, може бути, якщо у вас жирна шкіра, і, наприклад, я думала, чому мені так не підходить хайлайтер. От чому всім подобається хайлайтер, а мені він не підходить? Тому що в мене жирна шкіра. І мені цей продукт продавали-продавали, а він на мені погано виглядав, тому що в мене і без цього дуже сильно сяяла шкіра. Зараз я використовую хайлайтер, бо в мене з віком трошки більш сухою стала шкіра, і в цілому я навчилася робити матові зони і сяючі зони, але тоді, коли він був на хайпі, мені було рочків так вісімнадцять, і я взагалі не розуміла, чому половині дівчат він пасує, а половині абсолютно ні, але всі продовжують його купувати і говорити, що це must have в будь-якій косметичці. Коротше, мораль у тому, що не всі продукти вам потрібні насправді, і не все підряд треба собі купувати. Там було питання про те, які бренди в мене були на той час. Я майже все купувала від Essence. Ну, як купувала, що мені дарували, те я і брала. В мене була косметика від Ruby Rose, наприклад, від Essence, від Maybelline, також трошки від L'Oreal Коли свята були, мені дарували там новорічні якісь набори з цією косметикою. Ну, коротше, що мені дарували, що там мені мама віддавала, купувала, те в мене й було. Потім, коли я ходила до університету, я купувала, переважно мені тоді Maybelline подобався, знову ж Essence, Kiko тоді в мене почали з'являтися продукти. Всі мої продукти від Essence були ось такі розбиті, нічого не міняється, мені вже двадцять п'ять, а воно виглядає все ще ось так. Але я намагаюся закінчити вже цю пудру. Також я вам показувала ось цю рисову пудру від Sue, це наш український бренд. Вона з зеленим відтінком, і мені здається, вона класно світокоригує. Зелене перекриває трошки почервоніння, наприклад, і якщо у вас акне, наприклад, то вона трошки скоригує колір, якщо її так вуалью трошки нанести зверху. Проте все індивідуально. Вона рисова, вона знову ж може підійти не кожному типу шкіри. Це нормально, коли вам щось не підходить. Нам намагаються продати тему, що макіяж супер універсальний, але по факту більшість продуктів, які є на ринку, мені взагалі не потрібні і можуть мені не підійти. Я зараз купую взагалі не все підряд. Раніше так і було. Раніше мені здавалося, о, класний пакуночок, о, це на гайпі, тому це мені треба. Зараз я дуже ретельно обираю, що попадає в мою косметичку. І, як ви знаєте, дуже багато через це купую косметики, щоб вам показувати і тестувати. <laughs> Будь-який етап з того, що ви сьогодні бачите, опціональний. Ви можете як робити це, так і не робити це, тому що ви в будь-якому разі будете гарною людиною. Бронзер. Я пам'ятаю, що я наносила його дуже таким пухнастим пензликом, дуже-дуже тонким шаром, суто, щоб трошки додати засмаги. Почала користуватися бронзером в Італії, тому що коли я ходила до школи в Італії, там всі були дуже засмаглими такими, і взагалі в Італії модна засмага, а мене дражнили блідою поганкою, медузою, привидом. Власне, через це я постійно хотіла бути трошки темнішою. Мені під одним з відео написали, що взагалі не видно ефект від бронзеру, що він взагалі робить. Так і треба. Мені подобається, коли не, не особливо видно косметику на обличчі, і коли вона зовсім-зовсім трошки додає якийсь відтінок. Це для макіяжу без макіяжу, знову ж, дуже класно підходить. Дуже опціональна історія. Мені завжди подобалися сяючі тіні. Я використовувала дуже світлий відтінок тіней. Це конкретно хайлайтер від Ellen Pro, такий напівкремовий, напівпудровий, але в мене були такі самі тіні. І я їх наносила на повіку дуже-дуже тонким шаром, просто щоб підсвітити. Особливо мені подобалося наносити в куточок ока, я і зараз так роблю. Як я вчилася у школі та в універі, до класу сьомого я навчалася дуже добре. Я була такою дуже слухняною дівчинкою, яка виконувала всі домашні завдання, і взагалі мені було дуже весело вчитися, тому що мені подобалося, що вчителі мене хвалять. А потім я стала підлітком. Потім в класі у восьмому я почала дуже багато прогулювати школу. Там могла тижнями не приходити, і що найвеселіше, всім було пофіг. Я от як зараз пам'ятаю, що я просто могла прогулювати тижнями. Вчителі, батьки всі забили. При цьому мені в цілому було ок. Я просто проводила багато часу з собою, прослуховувала музику, читала книжки, художні, звісно. І мені здається, от з тих часів я розучилася вчитися, як би це не звучало Тому що потім в універі я знову ж погано вчилася, багато прогуль, прогулювала, багато мені сходило з рук, тому що я просто була якась харизматична і вміла домовлятися з викладачами якось. Ну, я перестала бути відмінницею от в класі в сьомому десь. У мене, до речі, завжди був гель для брів, через те, що ми сьогодні не робимо брови. Я не показую, як я цим користуюся, але зараз в мене ось такий кольоровий гель для брів від Rob. Але коли я ходила до школи, в мене був гель для брів від Essence, такий, як зараз пам'ятаю, в прозорому тюбику з синенькими написами, нічого мені не фіксував, був як водичка, але хоч якийсь гель в мене був. Додам зверху ще трошки рум'ян, хочу їх додати сухі, більше навіть на повіку зверху. Не знаю, мені дуже подобаються рум'яна, нічого з цим не можу поробити. Знову ж, я дуже пухнастим пензликом це роблю, щоб не наставити плям, знаєте, таких активних, пігментованих. Чи був в мене булінг у школі? Я б не сказала, що мене булили якось конкретно, але коли я вже була трошки старшою і в універі вже почала цікавитися блогінгом, я пам'ятаю, що мої колишні однолітки, однокласники, тобто з якими ми ходили до школи, почали, почали мене якось трошечки висміювати за це. Я пам'ятаю, що були жарти типу «Ой, більше нічого не вмієш, окрім як знімати відосики», ну і все таке, що типу дарма я на це витрачаю час. Я не можу сказати, що це булінг, тому що тоді ця професія блогера взагалі була невідома людям, коли я тільки починала. Це зараз люди розуміють цю професію, тому що зараз блогерів багато, інфлюенсерів багато. Коли я починала, це був десь... А який це був рік? шістнадцятий, п'ятнадцятий. Це тільки все починало розвиватися, і коли я говорила своїм одноліткам, своїм одногрупникам, однокласникам колишнім, типу, от, я хочу бути блогером, це дуже сприймалося дивно з їх боку. І підтримки я цьому не отримувала, проте люди часто критикують те, що не розуміють, тому я якось не ображаюся, і я дуже радію, що я все ж змогла якось змотивувати себе і втілити свою мрію. Я не хочу, до речі, стирати бальзам, я гадаю, що я зверху просто нанесу трошки прозорої олійки. Тут питання, жертвувала я своїм сном заради того, щоб нафарбуватися? Отак, я жертвувала своїм сном. У мене також там було питання про те, яку зачіску я робила, коли ходила до школи. Коротше, така тема. Справа в тому, що я свиня. Я і є свиня, проте коли я була там у дев'ятому, у восьмому класі, я навіть не розчісувалася, щоб ви розуміли. Мене лаяли вчителі не за мій макіяж, якого тоді ще не було активного на обличчі. Вони мене лаяли за те, що я взагалі не розчісуюся. Десь до десяти-одинадцяти років я ходила виключно з косичками. Мені заплетали косички там на декілька днів, потім розплетали, мили голову і знову заплітали, і так все життя до одинадцяти років. Типу, я навіть не жартую. Я ніколи, ніколи, повторюю, ніколи не ходила навіть з хвостиками.
Виключно косички. Чекайте, я олійку намащу. Яка хороша олійка від Ламель, подобається вона мені. Зараз, бо я перед цим нанесла, до речі, олівець для губ, але тоді, коли я ходила в школу і навіть до університету, я взагалі не користувалася олівцями для губ, тому для трушності ми не будемо це робити. Та і взагалі я вважаю, що цього макіяжу вже достатньо. І навіть, навіть через це, цю помадку, цей бальзам для губ, він для мене занадто рожевий на мій смак. Так от, коли я не знаю в який момент, там, мені здається, такий знову ж підлітковий вік почався, я почала розпускати коси, я ж не знала, що робити далі зі своїм волоссям. І знаєте що? І я його навіть не розчісувала. Я просто ходила, як ота чупакабра до школи. На мене всі дивилися, як на якусь рок-н-рольщицю. Я навіть пам'ятаю, як десь у класі сьомому я там стояла перед дзеркалом і просто відрізала собі ось ці передні пасма. Тип, типу, ш... отак. Я, я просто стояла і ножицями відрізала собі волосся. Ем... Потім вони дивуються, чому вона веде блог і малює вуса. Все змінилося в одинадцятому класі. Мені сподобався хлопчик з мого класу, з яким ми потім, до речі, прозустрічалися майже три роки. Я через нього почала робити собі кучері, випрямляти волосся, робити зачіски, вставати на півгодини раніше, робити собі макіяж. Коротше, я намагалася йому сподобатися, і тоді моя стратегія полягала в тому, що я буду супер, ну супер гарною, і він на мене зверне, зверне, зверне увагу. Врешті-решт, ми подружилися через те, що була дуже складна контрольна по математиці, і через це ми почали спілкуватися, не через мій макіяж. Отже, це мій лук на... А чому я так дивно розмовляю? Отже, це мій лук на навчання, на роботу, дуже легкий, швидкий макіяж. Нагадаю, які в нього були інгредієнти. Отже, можна використовувати бі бі, легкий крем або консилер як базу. Перед цим можна використати зволожуючий крем. Взагалі, якщо ви не хочете робити макіяж, просто зволожуючого крему з цього всього списку буде достатньо. Я десь читала, що зволожуючі креми і взагалі креми можна використовувати десь п'ятнадцяти-шістнадцяти років. Можливо, навіть раніше немає сенсу починати навіть це робити. Далі ми використовуємо рум'яна рідкі чи... Ах ти ж свиня. Рідкі чи сухі, неважливо, тут які вам будуть більше до вподоби. Мені зараз більше кремові подобаються, але майже все життя користувалася сухими без проблем. Можна зафіксувати брови гелем, кольоровим, прозорим, яким ви хочете. Олівцем промалювати теж можна, проте можна і тінями, наприклад. Якщо у вас є коричневі тіні, можна ними теж заповнювати брови, якщо у вас є таке бажання. Знову ж, я цього в школі не робила. На ваш розсуд. Пудра може бути розсипчастою, може бути компактною, пресованою. Знову ж, за бажанням, якщо у вас суха шкіра, певно, цього краще не робити. Якщо у вас жирна шкіра, це може допомогти від жирного блиску, який з'являється впродовж дня, з яким я боролася дуже сильно, коли ходила до школи. Зараз в мене не така жирна шкіра, як тоді. Тоді вона була жирною вже за п'ять хвилин після того, як я прокинуся. Бронзер, якийсь контуруючий відтінок, дуже легким шаром. Мені просто він подобався тим, що він додавав якогось тепла моєму обличчю дуже блідому. За бажанням. Це дуже приємно пахне тропічними фруктами.
У мене в світлій версії Physicians Formula не обов'язково. Як і не обов'язково. Нічого з цього не обов'язково. Я вже втомилася це казати. Давайте, ви запам'ятаєте, я не буду це повторювати сто разів. Світлий відтінок тіней або хайлайтер в якості там якогось вуалью покласти на повіку, можна навіть трошки на щічки, але трошки, щоб воно не блистіло, як новорічна ялинка, тому що це буде дуже дивно. Ну і на губи можна бальзам, можна олівчика трошки додати, можна трошки помадки розташувати якоїсь рожевої, можна навіть просто взяти рум'яна на центр губ і трошечки їх нанести, розташувати, теж буде гарно. Я от радила б мати якусь, може, олійку або якийсь прозорий бальзам, щоб неважливо, вирішили ви наносити колір сьогодні на губи або ні, просто намастити олійкою, і вони будуть просто приємно поблискувати і будуть такі зволожені. Знову ж на ваш розсуд. Пам'ятаю, що коли я починала фарбуватися, дуже багато відео подивилася подібних про косметичку для початківців. Це мій варіант косметички, яку б я зібрала собі, коли я ходила до школи, до університету. Для такого просто повсякденного легкого макіяжу. Ви вирішуєте далі самі, можете подивитися ще відео, щоб зібрати картину, так подивитися на різні підходи до цього, тому що хтось вважає, що в школу треба робити контурінг взагалі, хтось вважає, що в школу взагалі недоречно фарбуватися. Я вважаю, що ви повинні робити те, що ви хочете. І макіяж, головне, пам'ятайте, це опція. Ви не зобов'язані фарбуватися, це повинно подобатися вам. Ви це робите для себе, не для когось, не для того, щоб змінити себе або робити себе кращими, бо куди вже краще, ви просто супер! Я бажаю вам гарного настрою, бажаю вам гарного початку навчального робочого, який би там рік у вас не починався з вересня. Буду рада вас бачити в своїх соцмережах, таких як TikTok або Instagram. Скоро побачимося на цьому каналі вже осінню. Ви можете в це повірити? Сподіваюся, ви в безпеці і па-па!